До Чорнобаївського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що житель е, одного із сіл Чорнобаївського району отримав тяжкі тілесні ушкодження. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, де було виявлено труп людини. Е, В ході оперативно-розшукової дії було встановлено, що до даної події причетний товариш е, потерпівшого, якого було затримано згідно 208 статті Кримінально-процесуального кодексу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає е, позбавлення волі від 7 до 15 років. В ході слідства було встановлено, що дана подія виникла на ґрунті ревнощів.
Розкажіть, будь ласка, за що вас затримано?
За вбивство
За вбивство кого?
людини.
Як саме події відбувалися того вечора? Розкажіть, будь ласка.
Випили та й все. Та й все.
Хто перебував в будинку?
Я, моя дівчина і жертва. Ну, він почав агресивно себе вести, і ми з ним ну, подралися. І, коротше, клімануло під водкою, я його вбив.
Чим саме били?
Сковородкою. Ну, са- і сапою.
А де саме ви їх взяли?
Там у нього було в хаті. І потім він вмер.
Ви пішли додому чи залишилися?
Пішов додому.
Чому виник конфлікт?
Та на пустому місці.
Це через дівчину?
Ну так, я ну, її трошки захистив її, та й все.
А він її почав обіжати?
Ну да, він приставав.
Це ваш знайомий?
Да.
А що ви в нього робили в помешканні?
Зайшов провідати. І випить.